Олександр Васильович, коротко характеризуйте сьогоднішній матч, як вдалося витягнути ось цю нічию, яка дозволяє вам хоча б один бал взяти у цьому матчі, і чи допомагає цей один бал у розрізі турнірної таблиці?
По-перше, подякувати нашим Збройним силам України. Бачите, зіграли, ні одної тривоги немає, значить, працюють, що дають нам можливість займатися улюбленою справою. І ми дівчаткам завжди наголошуємо, що дуже багато у дівчат батьки, брати, дяді, які на війні, що дівчат відноситесь до своєї справи дуже відповідально. Враховуючи нашу всю нелегку ситуацію, у нас 4 гравці основних травмовані. Дівчинка, слава Богу, радісна новина, основний гравець Юля Левчук завагітніла. Три людини сьогодні грало 2009 року, яким тільки 15 років. Тому ми дійсно врахуємо, що ми взяли це очко заслужено, і воно нам, звісно, не помішає. Но все одно навіть з таким, можливо, складом ми хочемо від дівчат більшого, щоб вони доказували, що вони працювали та попадали в юнацькі та молодіжні збірні України. Суперник, ви бачили, був нелегкий, тільки 4 легіонерки на полі, да, було бразилянки, рахуйте, а у нас молоді дівчатка, всі місцеві, тому сьогодні я можу сказати, що я пишаюся дівчатами, що не опустили руки, дограли до кінця і вижали цю нічию.
А питання ще таке стосовно того, що зараз закінчується перша частина нашого розіграшу змагань, по суті, вищої ліги.
Да, перший етап, так.
Перший етап закінчується, у вас ще один, по суті, залишився матч із Ворсклою.
І Полісся ще два матчі.
І Полісся.
І Ворскла, і Полісся.
Один вдома, один на виїзді, як я розумію.
Так.
Чи виконано було завдання, яке ви ставили дівчатам на першу частину розіграшу?
Ну, якщо брати за оперативне завдання, да, після другого туру, коли вже ряд гравців у нас було травмовано, то можна сказати, що виконали завдання. Но ми для себе розуміємо, що ми могли відіграти набагато краще. Шахтарем втратили тут очко, пропустили на 89-й хвилині. Ще чуть-чуть, якби немає стабільності у молодих дівчат, але ми над цим працюємо, не опускаємо руки і віримо тільки в перемогу і в перемогу України.